Так, щороку одесити виходили і на Потьомкінських сходах розгортали прапор. Довжина прапора дорівнює довжині незалежності, кількості років незалежності України. Однак, на жаль, з повномасштабним вторгненням ця традиція перервалася у зв'язку з безпекою в країні, і сьогодні вперше ми її відновлюємо.
Мета цієї акції, як мені здається, маркувати Одесу як українське місто, показати ще раз і ще раз і ще раз, що Одеса – це Україна. Сьогодні було не так багато людей, як було до повномасштабного вторгнення, там якісь сотні людей тоді приходили, і ми прямо так от тісно стояли. Але сьогодні я побачив цілу купу друзів, яких інколи не бачив з початку повномасштабного вторгнення. І це абсолютно радісні відчуття і від виду, який величезного прапору, і від цих молній на фоні в морі. Це прям прекрасно.
Що сміливість наших захисників України нас надихає і додає сміливості організаторам для того, щоб взяти на себе відповідальність і все ж таки зробити цю визначну е, символічну дію для того, щоб підтримати бойовий дух одеситів і для того, щоб сказати дякую всім захисникам України, завдяки яким ми можемо продовжувати жити в Одесі під синьо-жовтим прапором.